Привіт, ти на каналі Huggies Club, мене звуть Карина Грек.
А я Кундина Наталія Олексіївна, лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу тему для молодих батьків, як кривошия.
Розкажіть, будь ласка, що ж таке кривошия і як її побачити вчасно?
Ми з вами сьогодні будемо говорити про два види кривошиї. Про вроджену кривошию, яка пов'язана з проблемами дистрофічних змін м'язів під час вагітності. Вроджена кривошия іноді буває дуже пов'язана з проблемами розвитку самого хребта, особливо шийного відділу. І будемо говорити з вами про придбану кривошию, яка пов'язана з порушенням, зі звичним положенням дитини в ліжку, зі звичним поворотом голови в один бік. І пов'язано з тим, що протягом певного періоду часу дитина перебувала в утробі з поверненою головою, наприклад, ліворуч, і їй так зручніше. І будемо говорити про те, що кривошия у нас пов'язана з м'язом кивальним. За допомогою цього м'яза ми робимо ось такі рухи. М'язи є з правого і з лівого боку, тому будь-які порушення призведуть до кривошиї. Ось на що звернути увагу батьків для того, щоб діагностувати кривошию. Перше – це те, що дитина повертає голову весь час або лежить з поворотом голови в якусь одну певну сторону. Діти, які знаходяться на грудному вигодовуванні, найчастіше погано беруть ті груди, там, де незручно смоктати. Ну і крім того, якщо ми візьмемо дитину ось так, так ви його тримаєте, я чітко бачу, що його голова знаходиться на серединній лінії. Як правило, коли є кривошия, голова відходить з поворотом від серединної лінії. Тоді ось діагностується кривошия. І як же профілактувати? Ну, перше, що потрібно зробити в профілактиці, це облаштувати місце, де дитина буде перебувати поруч. При цьому ви повинні робити таким чином, щоб легко підходити до дитини з двох сторін, і праворуч, і ліворуч. Це дозволить дитині повертати за вами голову, він стежить, він чує ваш голос, і це буде профілактувати саму кривошию. Крім того, можна повісити джерело звуку, наприклад, світла, або якусь улюблену іграшку на одну сторону, а потім на іншу сторону. Ось така вправа, або будемо говорити гра з дитиною, вона може бути п'ять-десять хвилин. Якщо ви бачите, що дитина стала дратуватись, вона втомилась від цієї іграшки, потрібно змінити обстановку. Змініть її положення в ліжку, змініть іграшку або джерело звуку, яке ви застосовуєте. Ще одна вправа, я вам рекомендую. Покладіть його, будь ласка, до себе.
Ось так?
Ні, навпаки, покладіть. Давайте. Ми ось так зробимо. Ось так.
Дивіться, ми його покладемо, він знає вас по голосу. Спробуйте з ним поговорити.
Синулька.
Він чує джерело звуку, він чує голос мами, і він повертається на голос. Ось цю вправу теж можна робити два рази в день, ось таким чином.
Тобто навіть якщо немає ознак, це просто профілактика.
Так, це профілактика. Ефективними методами профілактики кривошиї дітей є масаж і плавання. При цьому плавання рекомендується проводити при температурі тридцять чотири тридцять шість градусів, трохи нижче за температуру комфорту. Це стимулює м'яз нахилу голови і тим самим сприяє профілактиці. Ще я б хотіла показати ось кілька вправ, які батьки можуть виконувати вдома. Давайте поміняємося місцями, я тепер буду охороняти. Перша вправа – це ми беремо за ручки і ось такими рухами ми підтягуємо.
Бачите, він сам підтягується.
Ось бачите, він сам піднімається. Поклали. Опа! Браво, малюче! Наступна вправа. Подивіться, ми покладемо дитину на бік.
Не подобається.
Бачите, він сам це робить. Але ми піднімаємо голову ось таким чином на руці. Все, зіпсували настрій. Біжи до матусі.
Це робиться з обох сторін.
Так, це робиться з обох сторін, для того, щоб йшов рівномірний розвиток. Такі вправи я рекомендую робити два рази в день. Робити від трьох до п'яти підходів і обов'язково стежити за станом дитини. Якщо їй набридає або з'явилися хворобливі відчуття, то робити цього не потрібно. Вважаю, що така гімнастика, масаж і плавання – це хороша профілактика кривошиї у дитини.
Скажіть, будь ласка, якщо мама виконала абсолютно всі рекомендації лікаря, і масаж, і гімнастику, і купання, але все ж таки кривошия як діагноз був поставлений, що ж робити в цьому випадку?
Алгоритм консультативних висновків для молодої сім'ї повинен бути наступним. Потрібно обов'язково пройти консультацію ортопеда, зробити ультразвукове сканування цього м'яза. У разі необхідності лікар-ортопед може призначити рентгенографію шийного відділу хребта. Отримавши ось такий комплекс обстеження, лікар приймає рішення або про консервативний шлях лікування, це масаж спеціальний з кінезіологом, або в разі неефективності консервативного лікування може бути призначено хірургічне лікування. Але найчастіше зупиняються на консервативному, вдається отримати хороший ефект.
Дякую вам за відповідь, було дуже цінно чути це.
Дякую.
Я вірю, що ця інформація була така ж цінна для вас, як і для мене, тому підписуйтесь на канал Huggies Club, тисніть дзвіночок, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!